Закрийте очі і налаштуйтеся на те, щоб повністю зосередитись на навколишніх звуках. Дуже уважно вслухайтеся, буквально звернувшись у слух, щоб помітити навіть тихі звуки. Тепер зверніть увагу всередину себе і уявіть, що всі зовнішні звуки віддаляються. Ви переходите в іншу зміну, у вимір вашого справжнього, багатовимірного божественного Я. Усередині у вас божественна тиша. Налаштуйтеся на те, щоб вслухатися в цю тишу і уявіть, що поринаєте в неї все глибше і глибше. При цьому ви можете продовжувати чути і зовнішні звуки, але тепер вони сприймаються як щось окреме від вас. Подумки злийтеся воєдино з внутрішньою тишею. Так ви зливаєтесь зі своїм божественним Я, зі своєю справжньою суттю.